Ще одна новина – це те, що у росіян усе готово до масованих обстрілів. Про це сьогодні повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, у росіян вистачає ракет, вони накопичені на аеродромах стратегічної авіації і далі накопичуються. Ну і, звісно ж, авіація також готова. Тож детальніше про це поговоримо із нашим наступним гостем, льотчик-випробовувач першого класу, полковник повітряних сил Збройних сил України Олександр Лиходід до нас приєднується. Пане Олександре, вітання вам.
Вітаємо, пане Олександре.
Добрий день.
Пане Олександре, отож, вісім ту дев'яносто п'ять, які злетіли сьогодні у небо, а також міг тридцять один носій «Кинджалу». Відбулися маневри до пускових рубежів в сторону Каспійського моря, однак реальних пусків не відбулося. Що це було, на вашу думку?
Ну, таємниць ударній авіації Росії багато. Це варіантів маса. Підготовка молодих екіпажів. Зльотаність, зльотаність цих екіпажів в строях. Ну, це, це декілька самольотів, вони літають з яким-то інтервалом, дистанціями. Виход в точку бойового застосування. Це зона над Каспійським морем, ну, вони так определились, над Каспійським. Потім це відпрацьовування тактичних ударів. От, виход на зону, в зону пуску і не без практичного пуску, це тактичні пуски. Тобі ж вони готуються для масованого удару. Може, вони поодинці будуть запускати, а може це буде ем, такий залповий пуск. Це все треба в тактичному плані відпрацювати. Може, це екіпажі, які підтягнулись з, зі Сходу, з Українки. Зараз можна гадати, що хочеш. Пуск по одній, по одній ракеті, пуск по дві, пуск по чотири, по вісім. Ми це не знаємо. Це росіяни, вони там... Ну, це, я так думаю, вони готуються до такої серйозної атаки. А для цього вони запускають шахеди. Оце кожний день, кожну ніч, сімдесят, вісімдесят. Вони доведуть ці кількість шахедів до ста, ста п'ятдесяти, і потім разом з шахедами запустяться ці х сто один, х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну, я так думаю.
Пане Олександре, ось ви згадали про те, що зараз росіяни запускають шахеди і варто очікувати найближчим часом, напевно, масованого ракетного удару по Україні. Як ви гадаєте, з чим, на вашу думку, пов'язана ось така тривала пауза від росіян, що ракетних ударів не було вже більше двох місяців, ось цих масованих саме?
Ну, це що? Це, перше, це те, що тепло зараз, і витрачати ракети просто з ціллю, щоб ми відновили те, що вони тут нам біди накоять.
Вірогідніше всього, це вони ждуть, коли температура понизиться, коли ефективність від удару буде найбільше, тому що це час на відновлення, це відсутність електроенергії і все, що з цим зв'язано. Накопичувати, ну, росіян, повірте мені, у росіян цих ракет достатньо, і вони їх производять. Це чисто російське производство, я думаю, вони вже виробництво, вони вже замінили все, всі ці елементну базу. Вони вчаться, і в них є, ну, є можливість цим ділом займатися без того, щоб у них там чогось не доставало. Тим більше вони должны десь, повинні десь тридцять відсотків бойового запасу ракет залишити для війни з Америкою. Ну, це так по законам війни. Все, у них там є ракети.
Пане Олександре, а от ви згадали за ці дронові атаки, які щоночі більшість областей, власне, повітряна тривога оголошується через атаку шахедів. По вісімдесят-сто, сто, власне, шахедів летить над Україною. Наскільки загалом і в такому щоденному форматі, наскільки це виснажливо є для протиповітряної оборони і, власне, в контексті оцих підготовок до можливих масованих атак із застосуванням вже і стратегічної авіації?
Ну, це, це підготовка до масованого, коли він буде, до масованого удару, коли він буде, ви ж бачите, що всю ніч і півдня вся Україна стоїть, тому що літають ці шахеди, бойові шахеди, пустишки зверху висять, ретранслятори, все це, і це ж не просто так, вони ж розвідку ведуть, де обстріли, де, де радіолокаційне поле, і це все у них все аналізується. І потім, коли вони зрозуміють, що у нас твориться з протиповітряною обороною, вони почнуть запускати ракети разом з шахедами. Шахеди зараз, ви бачите, літають на висоті сорок, п'ятдесят, сто метрів. І точно так же буде, будуть літати ракети х сто один. Вона ж йде сорок сто десять метрів, швидкість сімсот двадцять кілометрів на годину, ну, пошвидше, правда. Тому це от хитрість така тактична, і слід чекати, і бути до неї готовою.
Пане Олександре, у попередній тезі ви згадали про те, що Росія тримає близько тридцять відсотків ракет для війни зі США. Це констатація факту, чи це припущення, чи це просто з тактичної точки зору військової вони залишають ось такий запас ракет?
І це, Це, це закони е, підготовки в, в, в доктрині так повинні. Вони не можуть, не можуть на війну з Україною е, використати всі свої бойові запаси. Тому якась частина це у них так воно ем, повинно бути. І вони, у них є запаси, які це ен зе, неприкоснове, ну, <laughs> неприкасаємий запас, скажу. І до, до цього ніхто не має права, крім главкому, ну, Путіна дати команду, щоб їх використовувати. Тому ракети там є, і у них хватить. У них хватить.
Пане Олександре, ви зазначили, що і ракети в них є, і нові вони виготовляють далі. А от, власне, питання санкцій з боку і країн, зокрема з західних, чому, на вашу думку, не спрацювали? Яким чином Росії вдається обходити ці санкції і навіть нарощувати виробництво зараз, зокрема, ракетного озброєння? І як це можна змінити?
Ну, я вам скажу, що росіяни, вони ж не дурні, вони ж готувались до цієї війни. От, і вони скупили всі ці, я знаю, по Європі, <laughs> вони скупили все, що можна було. Потім Китай. Китай, Турція через треті країни. Не, зараз нема проблем на всі ці санкції положити хрест. Це не ті санкції, які можуть щось повпливати на виготовлення цих ракет. Найдуть вони, ні, замінять, ні упростять. На санкції розраховувати нам не слід. Нам треба робити своє діло, їх збивати і шукати методи, щоб з ними боротися.
Пане Олександре, якщо не повпливають санкції, то, скажімо, далекобійні ракети, які можуть прилетіти в центр виробництва таких російських ракет, можуть зупинити це?
Я не зрозумів, з нашого боку чи з їхнього.
Так, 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 власне, вражати цілі, вражати ці, власне, об'єкти, де, де виготовляються подібні ракети.
Ну, ну, звичайно, це в основному Підмосков'я. Там було завжди ці конструкторське бюро, заводи, які виготовляли ці ракети. Десь вони там в районі <clears throat> Уралу. Це треба знати, цим треба займатися. І зараз росіяни можуть, це все в них багато підприємств, таких, які можуть виробляти ракети, і компонуючи до нього. Тому, звичайно, треба шукати, де їх вивозять, куди їх завозять, де у них регламентні роботи, де на аеродромах вони в арсенали ракетні, це Енгельс, Дягілєво, Шайковка, Оленя, оці, вони десь поряд. Це воно було десятиріччями там, тому що авіабаза, вона все в неї поряд, ну, п'ять-шість кілометрів підземелля там у них.
Дуже дякуємо вам за відповідь. Нагадуємо, з нами на зв'язку був льотчик-випробовувач першого класу, полковник повітряних сил Збройних сил України Олександр Лиходід. З ним говорили про те, що росіяни, ймовірно, готують масовані ракетні обстріли.